Підсилити віру та єдність. В Івано-Франківську відбувся шостий молитовний сніданок Прикарпаття. Цього разу на ньому зібралися представники влади, духовенство, військові, родини захисників та громадські діячі. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Під гаслом «Разом у вірі» Прикарпаття знову об'єдналося на молитовному сніданку. Щорічна травнева подія зібрала двісті п'ятдесят учасників. Усі з різних сфер, але єдиною метою – згуртуватися заради миру та перемоги.
Найважливіше, як на мою думку, сьогодні це об'єднатися. І от саме разом у вірі, що може об'єднати людей різних конфесій, різних професій і різних переконань. Це, до речі, вічна молитва «Отче наш», яку всі промовляють разом. Це базові цінності, за які ми воюємо. І це речі, які сьогодні не можуть бути оспорені. В першу чергу це гідність, це повага до військового і це благодійність.
Життя, воно триває, і боротьба триває. В нашому ж, як боротьба добра і зла, так наше життя триває, і так триває і наша не тільки боротьба за незалежність України, за право її вибору, але й боротьба духовна. І ми сьогодні зібралися саме для того, щоб взяти участь в цій духовній битві, підтримати молитовно все, що відбувається і в країні, і в кожного в серці індивідуально.
Цього року учасниками духовної події стали військові, священники, представники релігійних організацій, волонтери, освітяни та влада.
Молитовний сніданок Прикарпаття, який відбувається сьогодні, він об'єднує, дає можливість зрозуміти, що ми не є самі, що наша молитва є почута в свій спосіб, який знає тільки один Бог. Так, звичайно, що нам є прикро, що ми не бачимо завершення війни, але водночас, чим більше молитовних сніданків, тим більше ми об'єднуємося в спільній молитві.
Для мене цей захід є надзвичайно важливий, адже ми спільно у молитві молимося за нашу перемогу. І е, тут така потужна атмосфера, коли збирається велика кількість е, цікавих особистостей, обмінюються думками, обмінюються такою потужною енергією, яка допомагає потім нам е, приходити спільно до правильних рішень.
Микола Крошний на заході вперше.
Для мене це дуже гарна подія, тому що вона десь об'єднує різних людей, різних професій. І сьогодні ці всі люди будуть молитися, спільно молитися за мир, за перемогу нашої держави. Це показує силу українського народу, силу не тільки в армії, в зброї, у військових, оскільки ми перебуваємо зараз в період війни, на жаль, але показує силу в духовності.
Молитовні сніданки відбуваються у різних форматах, а ініціативу почали впроваджувати й у інших містах. До всього цей захід ще й благодійний. Зібрані кошти направлять на підтримку тактичної групи «Сапсан» двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, а також на лікування дванадцятирічного Максима Цуцмана, який бореться з рідкісною хворобою – м'язовою дистрофією Дюшена.